Рік, який має погану славу. дві тисячі двадцять четвертий є високосним, а отже супроводжується багатьма забобонами, прикметами та вважається нещасливим для починання нових справ та кардинальних змін. А ще у народі кажуть, що шлюб, укладений цього року, буде складним та неміцним. Натомість священники роз'яснюють, що нічого поганого у високосному році немає.
Немає згадувань, так, у Святому Письмі про те, що не можна вінчатися під час високосного року. Але є окремі такі моменти, так, тоді, коли можна вінчатися, коли не можна вінчатися. От не можна вінчатися це під час чотирьох постів, там Великого посту, Успенського, Петрівського і Різдвяного посту.
Тож священники радять не дотримуватися забобонів. Незважаючи на це, у високосному році кількість шлюбів зменшується, розповідають у відділі реєстрації актів цивільного стану.
Якщо в дві тисячі двадцятому було тисяча сімсот дев'яносто шлюбів за рік, то в дві тисячі двадцять третьому було дві тисячі чотириста сорок вісім.
Психологи пояснюють такі дії самонавіюванням, адже за статистикою пари, які одружилися у високосному році, розлучаються не рідше і не частіше за будь-які інші. Ба більше, існує ціла легенда, яка пояснює причини виникнення такого забобону.
В високосному році, якщо дівчина робить е, пропозицію хлопцю одружитися, він не має права відмовити їй. От саме високосний рік. І тому багато шлюбів відбувалося як? Не по любові, тому що правильно, він же ж змушений. <laughs> Він же ж змушений, і тим більше, що тільки йшла ініціатива від дівчини. Тому якби спостерігали, що саме хто одружився в високосному році, розлучень було більше. А зараз все в нас змінилось.
Самі хмельничани мало вірять у народні прикмети і зазначають, що міцний шлюб можна побудувати і одружившись у високосному році.
Я не вірю в ті прикмети, тому що е, всі говорять, що- говорили раніше, що не можна і женитися в високосний рік. У мене я виходила замуж в високосний рік, п'ятдесят років з чоловіком прожила, і дуже гарно ми прожили.
Я виходила заміж в високосному році і, слава Богу, все добре.
Виходити заміж, знаю, що кажуть, що не можна в високосному році. А якщо кохання, то я думаю, що рік нічого не мішає. Якщо гарне кохання і настояще.
Цього року у Хмельницькому вже зафіксували понад сотню шлюбів, адже закохані впевнені, збуваються тільки ті прикмети, у які ми віримо. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».